Всіх вітаю в новому 2026 році і повертаємося до традиційних оглядів, які стосуються російсько-української війни, тобто що відбувається на фронті, в кінетичному вимірі загалом, те, що стосується допомоги, яка надається Україні, і, звичайно, переговорного треку, який теж продовжується, хоча й не дає очікуваного і потрібного і прийнятного результату. Тобто, якщо ми говоримо про лінію фронту, то за останній місяць, якщо дивитися і порівнювати динаміку фронту, то російські просування сповільнились, тобто із кінця грудня 2025 по кінець січня 2026 року загалом ворогу вдалося окупувати близько 100 квадратних кілометрів українських суверенних територій. Якщо порівнювати із кінцем листопада 25-го, кінцем грудня 25-го, то це менше, тому що тоді ворогу вдалося за цей період окупувати більше 150 квадратних кілометрів українських суверенних територій. Тобто темпи наступу росіян сповільнились, і це пояснюється, звичайно, перш за все погодніми умовами, тому що відбуваються якби значні морози мали місце, які ускладнюють якби ведення і розвідки обидвом сторонам, і загалом під час морозної погоди значна частина енергії людини, вона йде просто на підтримання життєдіяльності, як наслідок це якби виснажує фізичні сили і відповідно не дає виконати повною мірою всі завдання. Тобто темпи просування ворога сповільнились, темпи ефекту витискання, так званого, який проговорювали неодноразово, сповільнились. При цьому, якщо ми говоримо про те, там, де ворогу вдавалося все-таки просуватися, то найбільше ми відчуваємо зараз негативні наслідки втрати Сіверська. Тобто ворог намагається просуватись західніше Сіверська і якби рухається лінія фронту в тому місці, де вона була стабілізована з 23-го року, фактично, де вона не рухалась. Також мали місце просування ворога в районі Костянтинівки, тобто південніше Костянтинівки. Ворог, власне, вже знаходиться на південному сході Костянтинівки, заходить в відповідно міську агломерацію, міську забудову з усім негативом. Також, відповідно, ворог мав локальні просування в районі Покровсько-Мирноградської агломерації.
По офіційним даним ми контролюємо ще невелику частину Покровська на півночі. І також ворог мав локальні успіхи в районі Гуляйполя, в самому населеному пункті, ну і відповідно довкола, північніше, південніше. І загалом це нас, якщо ми говоримо про лінію фронту, повертає до ключового, що це вже буде третя кампанія, фактично, коли силам оборони України необхідно зупинити просування противника, а противник, відповідно, намагатиметься свої локальні просування перетворити на прориви нашої оборони. Хоча найбільш ймовірно, що ключова тенденція, яка означилася в 24-25 роках, вона буде продовжуватися в 2026 році. Тобто ні стабілізації, яка потрібна Україні, але й без проривів української оборони. При цьому ми мали якби низку епізодів, які стосуються лінії фронту, які котре підтвердили саме ту тенденцію, яка означилась у 2025 році. Тобто те, що ворог здійснив значний прогрес у безпілотниках ударних поля бою, і ворогом публікувалися докази знищення таких важливих елементів бойової побудови, як М142 «Хаймарс», і радарів, які стосуються саме ЗРК «Петріот». І це все здійснювалося на глибині 40-50 кілометрів від ЛБЗ. І це показує той прогрес, який ворог здійснив, і показує ті дилеми, перед якими стоять Сили оборони України. Тому що в уяві багатьох людей, якщо ми проаналізуємо тези, обговорення і 2024-2025 років, була ідея про те, що послідовна роботизація, поява і поширення масштабування роботизованих комплексів різних типів, тобто і безпілотників ударних поля бою, і зенітних безпілотників, і наземних роботизованих комплексів, призведе до зменшення ролі людини на полі бою, але по факту відбулося не зменшення ролі людини, а лише перерозподілення ролі людини, що зараз людина перейшла в фактор оператора, в фактор того, хто здійснює забезпечення всебічне цих операцій, супроводжує ці операції. Як наслідок, людський фактор далі залишається визначальним і фактично війни з допомогою роботизованих комплексів все одно є людиноінтенсивними. І це нас повертає до ключової проблеми, що в умовах дефіциту особового складу і необхідності одночасно виконувати низку завдань, тобто в рамках поля бою наносити удари, зробити дистанційне мінування, робити логістичне забезпечення, паралельно це зенітна складова, яка підриває, власне, здатність ворога потім знаходити і знищувати важливі елементи бойової побудови. Це middle strike, відповідно, на глибину до 100-120 кілометрів. Одночасно ми ці всі завдання з тим пулом особового складу виконувати не можемо. Щось пріоритизуємо більше, щось як наслідок відходить на другий план. І це на собі ми фактично відчуваємо. Паралельно, звичайно, продовжуються удари взаємні по об'єктам в глибині, в стратегічному тилу. Тобто ми маємо далі українські удари, які зачіпають в першу чергу нафтопереробку росіян, низка НПЗ і на Кавказі, і Рязанське НПЗ, і Пенза. Ну, тобто значний перелік далі є об'єктами ударів. Але і ворог теж не сидить, склавши руки, тобто ворог перейшов в умовах, знову ж таки, зменшення температури нижче нуля і доволі серйозних морозів до знищення подальшого енергорозподілення, теплогенерації. І це відчували на собі в першу чергу Одеська область, яка в грудні переживала серйозні блекаути. Це відчули на собі Запоріжжя і Дніпро, і зараз, звичайно, відчувають на собі і Київ, і Харків. І це, звичайно, є частиною тої російської стратегії комплексної виснаження, яку ми проговорювали, тобто те, що сучасне суспільство залежне від цих моментів, які стосуються критичної інфраструктури, і зрозуміло, що ворог це вважає теж інструментом тиску і наносить відповідні удари, і вважає, що таким чином можна буде досягнути стратегічних політичних ефектів. Якщо ми говоримо про допомогу, яка надається Україні, то, звичайно, тут важливим було схвалення 90 мільярдів євро допомоги з боку Європейського Союзу в кінці грудня 2025 року. Також важливим є те, що низка країн в умовах саме атак по критичній інфраструктурі збільшують постачання перехоплювачів. Це, відповідно, і Норвегія, і Велика Британія. І загалом, як сказав генсек НАТО після переговорів з Володимиром Зеленським, що протиповітряна протиракетна оборона повинна залишатися пріоритетом. Далі продовжуємо отримувати перехоплювачі до систем Patriot, в першу чергу ПАК-3 МСЕ. І як наслідок можемо, хай і не всі 100% збивати балістичних ракет російських, але значну частину, попереджуючи ще більші руйнування. Тобто ця складова залишатиметься пріоритетною.
Для безпеки України, відповідно. І, власне, підходимо до ключової складової – це міжнародного контексту і переговорів. Чому, власне, міжнародного контексту? Тому що на початку цього року сталося дві події, які безпосередньо, може, й не зачіпають Україну, але одна з яких могла б мати негативний вплив в випадку свого подальшого розвитку. Це, власне, дії США щодо режиму Ніколаса Мадуро в Венесуелі, власне, захоплення цього автократа, злочинця, це дійсно, і вивезення його в США для суду, ну, а інша – це претензії США до Гренландії. Перша подія Венесуела – це підтвердження права сильного в уяві Дональда Трампа і підтвердження того, що було описано в стратегії нацбезпеки, про те, що західна півкуля є сферою і зоною особливих інтересів США, що дозволяє Росії потім легітимізувати свої дії навіть постфактум і нічого потім не попередить відповідні російські заяви. Ну і претензії США на Гренландію, які якраз активізувалися після дій в Венесуелі, вони фактично поставили під питання такий от акт балансування, який здійснювала Європа і Україна, власне, в 2025 році, яка була розроблена така політика, коли з одного боку намагалися залучати допомогу Україні, з іншого нівелювати негативні дипломатичні ініціативи, а з третього боку при цьому, як мінімум публічно, не сваритися з адміністрацією Трампа. І зрозуміло, що якби США реалізували свої погрози захопити збройним чином відповідно Гренландію, то цей акт балансування він би закінчився, тобто важко було б в цих умовах Європі далі покладатись на США і в тому числі закуповувати нам відповідні озброєння пріоритетні, серед яких це ППО, і це не лише перехоплювачі до ЗРК «Петріот», це і перехоплювачі до «Насамсів», це і перехоплювачі до системи «Франкенсам», це ракети AIM-RIM-7, які теж є важливими, тобто ціла низка відповідних систем, і це навіть реекспорт американських ракет AIM-120, AIM-9 з Європи до України, тому що це американська ракета, компанія Raytheon розробляє, тобто це б значно ускладнило цей акт балансування. На щастя, в Давосі вдалося розрядити ситуацію, наскільки довго невідомо, тому що це адміністрація Трампа і це особисто Трамп. Також в Давосі сталася подія, коли Володимир Зеленський відкрито розкритикував власне дії Європи, чи бездіяльність, точніше, тобто те, що Європа не використала належним чином той час, який був виграний Україною, ці 4 роки з початку повномасштабного вторгнення, розширення масштабів агресії. Але, звичайно, тут питання не лише в тому, що країни апелюють дуже часто не відносними абсолютними показниками, тому їм здається, що вони нам допомагають багато. Тут дійсно питання в тому, що ця промова, вона підкреслила ту ситуацію, в якій ми перебуваємо. Тобто, що Україна з 22-го року особливо, хоча насправді з 14-го року, воліла б перерозподілити більш рівномірно вантаж протидії російській агресії. В той час як партнери, це теж треба бути чесними, використовуючи наш безвихідь, мінімізують до певної межі, мінімально необхідної і прийнятної свою допомогу. І як наслідок ми маємо таку постійну, якби, такий діалог щодо того, щоб ми б хотіли, щоб Європа включалася більше, масштабніше, швидше, а Європа включається мінімально необхідно, фактично. І дійсно, темпи мілітаризації Європи відстають від потреб, як наслідок виникає, власне, можливість Трампу викручувати руки Європі. Тобто дуже така динамічна і складна ситуація. При цьому далі йде переговорний процес. Власне, в кінці грудня відбувся візит Володимира Зеленського до США і переговори з Дональдом Трампом. Потім була низка переговорів, які стосувалися, власне, модальності домовленості на рівні спецпосланника США і на рівні нового очільника адміністрації президента України Кирила Буданова. І, власне, останній раунд переговорів – це з одного боку в Давосі, з іншого боку, це візит двох американських представників до Москви і переговори в Абу-Дабі. Ну, насправді, користуючись тезою <laughs> президента в Давосі про те, що це якби політика європейців нагадує день сурка бездіяльність, то ці переговори – це день сурка. Тобто вони відбуваються, але належного ефекту вони не дають. І, в принципі, для України ключова ціль цих переговорів – це те, щоб нас просто не звинувачували в тому, що ми не конструктивні, і не звинувачували американці з відповідним негативом. Тобто ми далі продовжуємо те, що ми намагалися робити в 2025 році, тобто розмивати разом з європейцями негативні пропозиції, при цьому зберігаючи підтримку, тому що, на жаль, з іншого боку, всі ті поступки, які ми готові робити, або як мінімум підняли ймовірність того, що готові робити, все одно не влаштовують Російську Федерацію. Це стосується і територій Донбасу, відповідних і зобов'язань наших партнерів в сфері безпеки, їх можливої присутності навіть на території України в випадку врегулювання. Тобто немає поля для компромісу. І при цьому Росія не відчуває певного додаткового тиску, щоб зменшувати свої вимоги в бік зменшення, щоб, власне, виникло це поле для компромісу. І тому фактично маємо таку ситуацію, коли переговори і війна живуть паралельно, і для України Головне завдання, знову ж таки, в цих переговорах не досягнути моменту, коли адміністрація Трампа почне тиснути більш активно на Росію, ну поки що це виглядає нереалістично, а просто гарантувати те, що ми не втратимо хоча б той рівень непрямої підтримки, який ми маємо зараз, який матиме негатив на здатність країни чинити систематичний спротив, відповідно. Тобто це така ситуація з переговорами, і скоріше цей день сурка з переговорами далі буде продовжуватись. І останнє, що, власне, варто проговорити, це ті зміни, які відбулися кадрові, це призначення нового керівника Офісу президента, нового міністра оборони, ротації в Службі безпеки України. Тобто, зрозуміло, що це непрямий доказ того, що ми розуміємо необхідність нових підходів в діяльності, тобто від нового міністра оборони реалістично очікувати, власне, використання більше цифрових інструментів для якісного використання ресурсів, відповідно, і використання загалом всього того масиву даних, який ми накопичуємо, мабуть, не найкраще використовуємо. Новий керівник Офісу президента очікувано очолив переговорну команду, і не виключно, що така зміна і саме призначення Кирила Буданова спрямовано на те, щоб додати більшої переконливості тактично, як мінімум. Тому що коли генерал-лейтенанту будуть говорити про якісь поступки цивільні особи, які не мають бойового досвіду, ну це виглядатиме дуже, м'яко кажучи, комічно. Але зрозуміло, що й далі перед Україною стоїть непросте завдання, як і в попередні роки, після того, як ми втратили стратегічну ініціативу, як ворог володіє цією стратегічною ініціативою, щодо здійснення таких кроків, які б стабілізували ситуацію і стратегічно підсилили нашу переговорну позицію. Але це, по-перше, не тема цього відео, по-друге, це дуже складна тема, тому що наша російсько-українська війна, особливо в фазі війни на виснаження, показала, наскільки важко примирити постмодерну ліберальну демократію, війну, власне, на виснаження в багатьох сенсах. Тобто це виклик об'єктивний, а не лише суб'єктивний, як нас часто прийнято говорити. Тому саме так ми зайшли в 2026 рік, який буде по всім показникам, особливо політичним заявам з боку нашого противника, новим важким, непростим роком, де Сили оборони України будуть далі виконувати оборонну операцію з метою недопущення проривів, з метою того, щоб Росія й далі не підсилила свою переговорну позицію аж до можливості диктувати свою мову. Тобто завдання всі ті ж самі, виклики всі ті ж самі, при цьому, що війна на виснаження – це постійна деградація, це, на жаль, втрата фізичних, моральних сил, навичок, і це є ключова проблема, ключовий виклик для України в цьому році, як і був, власне, в попередніх теж двох роках. Але при цьому варто не забувати, що необхідно щонайменше підтримувати Сили оборони України. Тобто ті, хто не доєднаний до Сил оборони, повинні підтримувати Сили оборони, тому що це наша єдина гарантія безпеки.
Ключова, і саме разом ми повинні пройти цей важкий, непростий рік.